Привіт! З вами той самий бородато-бородато-вусатий чувак з Ютубів. І знову піде мова про iPhone. Тому що у нас рівно 2 місяці, як я користуюся цим чудом просто інженерії природи, записав на нього вже 1 терабайт відео, нещодавно я його чистив. І знаєте, за 2 місяці 1 терабайт це не так багато, я щось думав, що я більше пишу. Виявляється, що всього 1 терабайт. Це iPhone 16 Pro на 1 терабайт, я його замінив собі на свій старенький 15 Pro Max. Pro Max віддав дружині. І ось користуюся. І не дивлячись на те, що я вже зняв відео про там перші тижні експлуатації, отут ви його можете подивитися. Вова, потім мені тайм-коди, якщо можеш, так, хорошо, я поняв. То все ж таки 2 місяці вони накладають інші відчуття, інше розуміння і інші глюки. Тому з вами, як я вже сказав, Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і зараз я поділюся своїми думками на рахунок того, що ж все ж таки цей iPhone мені дав доброго, а що поганого за 2 місяці експлуатації. Погнали! Ви запитаєте, чому ти поміняв здоровенний 15 Pro Max на 16 Pro? Відповідь проста. Насправді, якби була ця генерація прошок в версії міні, тобто міні мені iPhone завжди набагато більше подобався, тому що він зручний, я багато знімаю, у мене оці перевороти, в штанах його треба возити, в куртках, це зручніше. І тому, оскільки залізо круте тільки в прошках, я вибирав з того, що є найменше. Найменша є саме версія 16 Pro, але 16 Pro стала більше, ніж 15 Pro. Раніше було 6,1 дюйма, зараз 6,3 дюйма. І оскільки я не хочу розбити дисплей, а в принципі розбиваю в основному каміння цим чохлом, то я завжди ношу такі кейси UAG, і тут вже різниці в тебе 6,1 дюйм, 6,3 сильно нема, але то, що вони зробили, трошечки збільшили цей iPhone на 2 дюйми, зіграло тільки в плюс, як виявляється. Однією рукою, бачите, тут у мене мізинчик тут торчить, мені зручно користуватися, питань нема, бо в 15 Pro Max і в 16 Pro, ну ти вже не дотягуєшся. Тобто, як то кажуть, оце це скільки? 17 сантиметрів, то вже для мене, якщо чесно, багато. Тут нормально. В щоденному використанні цей розмір показав себе дуже добре. Тобто ви можете дивитися всі ваші YouTube, Netflix, Amazon, інші канали, та і ніякого не буде у вас типу бажання перейти на щось більше. При всьому цьому це зручно. Поки Володька шукає рукавиці в кишені моєї куртки, я скажу, що The New Amazing Thing, оця кнопка, про яку я спочатку сказав, та хоча б одну мені дай, дякую. Я сказав, що ця кнопка, в принципі, ніякого сенсу не несе для мене, але, виявляється, несе, тому що ось це рукавиця. Ні, це не для ректального огляду, це рукавиця для зими. От The North Face у мене тут на ній навіть написано. І я в цій рукавиці, і в такій самій на праву руку знімаю відео взимку. Це автомобілі, це на лісопеді проїхати 100 кілометрів на Україні взимку в сніг, дощ в обличчя. Ось. І, звісно, я завжди, щоб не обморозити свої руки, я знімаю в рукавицях. Раніше як то було? Я мав запускати камеру. Ось це от камера. Я її через раз міг запускати. В основному це відбувалося отак. Я робив ось так, їхав і потім собі щось там розказував на цю камеру. Як відбувається зараз? Я в рукавичках натискаю два рази на камеру. The New Incredible Thing працює. І найважливіше, що працює оця кнопка на збільшення і перемикання камер. І вона працює в рукавицях дуже-дуже зручно. Тому кнопка реально The New Incredible Thing, Things чи Things, як правильно, Вова? Think about this. От, The New Thing непогано, кнопка працює, в рукавицях клас. Друга кнопка Action Button, та, про яку я казав, що також можна назначити камеру, вона вже сутність, в принципі, свою втратила, тому що якщо тут ти можеш і запускати, і керувати в чому завгодно, то з цією кнопкою тільки запускати. Я на цю кнопку назначив, що? Правильно, ChatGPT. Тільки тут вже треба розблоковувати. Ну що ж, ну нічого не зробиш. Зараз ми його запитаємо дещо. ChatGPT, скажи, будь ласка, як тобі iPhone 16 Pro?
iPhone 16 Pro отримав багато оновлень, які роблять його потужним і сучасним смартфоном. Він оснащений 6,1-дюймовим Super Retina XDR OLED дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує плавність роботи і яскравість до 2000 ніт для комфортного використання на сонці. Корпус виконаний із
Дякую, все зрозуміло. До речі, я його назвав принцеса Консуела Бананагама. Скажи, будь ласка, як я тебе називаю?
I don't have a name, but you can call me whatever you like.
Почекай, я тебе постійно називаю принцеса Консуела Бананагама. Чому ти це не запам'ятав?
Ну, принцеса Консела Банана Гамма – це, безперечно, королівське ім'я. Можна його запам'ятати, якщо хочеш, щоб я завжди так себе називав. Хочеш?
Хочеш. І у вас, напевно, є питання, навіщо тобі ChatGPT, якщо є Apple Intelligence? З Apple Intelligence все дуже незрозуміло, тому що той самий Маркес з MKBHD його тестив повноцінно, бо в Штатах він повноцінно працює, і ну, реально нічого в ньому навіть і подібно того, що є в ChatGPT, і подібно того, що є в Samsung, немає. Вон Вовчик, який мене зараз знімає, в один вечір мені написав, каже: слухай, тут якщо перемкнутися на англійську мову, можна, щоб запрацював оцей Apple AI. Ми перемкнулися, воно щось запрацювало, але сенсу в цьому, ну, нема. Якщо ChatGPT ти можеш українською мовою говорити, він реально працює, все тобі відповідає, все робить, то з цим от просто не зрозуміло. Єдине, що мені подобалось, це от коли ти просто Siri запускаєш, в тебе оця крутилочка, коли ти Apple Intelligence, в тебе прямо на всьому периметру таке, як прайдівський ореольчик оцей з'являється, та? І так само, коли ти використовуєш Apple CarPlay в автомобілі. Тому сенсу немає, і саме за рахунок цього я собі просто встановив ChatGPT, одразу поставив, щоб він реагував на мій голос, і таким чином ось мій Apple Intelligence. Тому Apple AI, sorry, це кудись, ну, не туди, чи кроки правильні, але поки це зовсім незрозуміла, нефункціональна річ. Так, тепер на рахунок акумулятора. Я от зараз навіть, ви бачите на екрані, як відкрив аналітику акумулятора. Тут є дуже така цікава графа. І, як ви бачите, в мене більшість днів iPhone споживає понад 100% заряду. І це не тому, що він швидко сідає, тому що я можу анлімом знімати 3-4 відео за день. Тому я чесно можу вам сказати, що цей смартфон проживе спокійно добу. Та ви його зранку там о 7-6 зняли, і ввечері, напевно, о першій чи там о 12 поставили, вам буде вистачати для всяких смс-ок, ваших інстаграмів, тіктоків, ютубів, музики, колплеїв, всього іншого. Я, як людина, яка просто анлімом юзаю цю штуку, і вона ще взимку гріє непогано, скажу, що, ну, не знаю, яка різниця з минулим поколінням. Що iPhone 15 Pro Max з батарейкою всадженою за рік до 85%, що цей працюють в мене однаково. Тобто, от бачите, по графі два рази в день я його заряджаю. Так, по камері. Загалом камера майже не змінилася, але я цього не помічаю. А ті люди, які дивляться мій контент, той самий там Стьопа Чуш, ми з ним якби кінтуємо, і він каже: чувак, от я побачив, коли ти перейшов на 16 Pro, змінилася картинка. Я давай трошки аналізувати, зрозумів, що в 16 Pro картинка стала, ну, така, типу, псевдокіношна, вона якась, чи то блюрчик якийсь з'явився, чи то кольори більш спокійні. Особливо, коли ти там порівнюєш з якимось пікселем чи з андроїдовськими смартфонами, там воно все вирви глаз, а тут навпаки iPhone намагається, а давай ми тебе там присадимо. І це непомітно з першого разу, але загалом якість там на пару-пару відсотків підстрибнула. 120 кадрів 4К, от як ви зараз бачите на екрані, це супер, але в моїй реальності дуже рідко юзаю, бо мені б хотілося, наприклад, якусь фазу зняти в 120 кадрів і одразу там щось говорити, продовжити знімати в 120, та просто на монтажі там ці 120 якогось екшена перевести в 25 в 30, і все, що далі, так і пустіть 120, щоб воно швидко йшло, і при всьому цьому, щоб доносився голос. Але мікрофони наші, на які ми пишемо Rode Wireless Go, і там DJI ті самі, вони дорожку звукову своїм цим частотою дискретизації в ці 120 кадрів заганяють неправильно, і цей звук трещить. Тому, ну, то ж таке, коротше, для мене, як виявилося, ці всі гарні кадри були використані буквально пару разів, і все. Я більше 120 не знімаю.
Але то, що воно є в 4К, це дуже класно. І ось покращення, вони, знаєте, як баланс у всесвіті, бо всі ми всього-то атоми зоряного пилу, і вони мають бути всі плюси разом з мінусами. Ось з мінусами тут є багато всього цікавого. На жаль, ми, може, не зможемо, пробачте за тавтологію, зняти всі ось ці штуки, про які я зараз кажу, тому що iPhone, він такий, знаєте, як дуже гарна дівчина. У неї настрій змінюється приблизно з частотою дискретизації 44,4, 44,1 кГц на секунду. Тому ось так. Перше, стрибає стабілізація на ультраширику. І це дуже дивно, тому що, щоб цього позбутися, чого раніше не було в жодному айфоні, треба вимикати камеру, та, наприклад, ти там знімаєш, ти взяв її, викинув з кешу, якщо не працює, треба перезавантажувати iPhone. Тобто біда, особливо для мене, тому що я майже там 70% відео знімаю на ширік, тому що там класна стабілізація. Це постійно push the tempo, push the tempo, push the tempo. Другий пункт. Під час перемикання модулів змінюється баланс білого. Тобто тут в тебе одна кольорова гама, тут в тебе інша. Зараз, ні, видно, бачите, не знаю, як то видно на камеру, але змінюється, і це дуже яскраво видно, коли, наприклад, ти знімаєш якийсь автомобіль типу Porsche Taycan з якимось там синьо-блакитно-перламутровим кольором, і на 1х, наче зрозуміло, що за колір, на 0,5 переходиш, фух, все змінилося. І це дуже дивно. Особливо фігово це працює, коли ти заблокував собі баланс білого, що я раніше завжди робив на минулих айфонах, і тут взагалі ти типу вийшов, в тебе все синє, потім все жовте. Біда. 3. Оце я не знаю, вийде у нас зняти чи не вийде, але на модулі 5X, коли ти знімаєш сонце, ну от хочеться мені сонце зняти, зависає цей камера-модуль.
Сонця вже місяць не було.
От коли було, я отак на щось яскраве навожу, не знаю, може зараз. Ні, воно, коротше, за рахунок не знаю чого, якихось модулів, воно, коли дуже яскраво, просто зависає. І тобі треба знову вивантажувати з кешу камеру і її перезапускати. І це дуже фігово працює, коли в тебе оператор Тьома, який: «Макс, ми зависли!» А ти вже півгодини щось розказуєш. І він там щось, замість того, щоб швидко це зробити, стоїть і дивиться на завісшу цю фігню. Є таке. Погано. Четвертий пункт. Якщо ви довго знімаєте, у мене є файли відео по годині, то в один момент камера може така: слухай, я тут втомилася, хочу перепочити. І зависає. Також треба швидко вивантажувати і запускати. Мені казали, коли я тільки купив iPhone, що це то, тут ж бета-версію iPhone взяв, там софт ще не зрозуміло, от коли прийде оновлення, буде все добре. Так само, як і з Сталкером. Та прийшло оновлення, потім друге, потім третє, 30 гігабайт патчів я викачав, і що? Нічого. Текстури чуваки ходять на колінах і далі, і все хорошо. Тут так само, нічого не змінилося.
З версіями оціми 18.1 глюки як були, так і є. І це дуже погано. Тому що я людина, яка багато знімає саме на iPhone. Але, як писали правильні поважні люди в коментарях, от я цитую: "Що мені та камера в смартфоні за 1800 баксів? Я не користуюсь нею". Тоді дійсно все нормально. Тоді з смартфоном все супер. І більшість проблем тут от саме з камерною частиною, що, можливо, не всім треба в смартфоні за такі гроші. А ось що особисто мені прикро, я не бачу зараз жодних кілер фіч в iPhone 16 Pro, щоб переплачувати. Бачите, навіть ця мова плутається. Бо ось дивіться, зараз я вам прорахунки покажу. Заходимо на hotline.ua, беремо для прикладу найпопулярніший iPhone, це 16 Pro Max на 256 ГБ. До речі, можна багато що сказати та от про картину нашого користувача та от українського покупця: 16 Pro Max, але на 256. Дайте мені Тайкан, але так, щоб він їхав 10 до сотні, та? От, щоб просто вигляд був його. Нахіра тобі 256, ну це ж мало для сучасних айфонів. Тебе ж 256. Ну, у нього iCloud терабайт. Так ось, взяли 16 Pro Max на 256, бачимо офіційну вартість в 71 тисячу гривень. Сьогодні 10 у нас грудня, тому там вартість може трошки варіюватися. Але на той момент 71 тисяча гривень за офіційний 16 Pro Max на 256. Далі дивимось на 15 Pro Max на 256. І той вже коштує 58 тисяч гривень. Різниця є, розумієте? І це 13 тисяч гривень, це 13 іграшок дитині, 13 іграшок не тільки дитині, 10 копій Stalker 2 в Steam, наприклад, чи комплект зимової гуми Росава. Тому think about this, це зрозуміло, що ви можете зайти в інші магазини, які не дають офіційну гарантію, та і там буде різниця трошечки менша, але якщо говорити про офіційну вартість, то ось так. І знову ж таки кажу ту фразу, яка буде вічною: think about this. Зараз 16 Pro, не знаю, кому треба. По-перше, ті, хто завжди брали нові айфони, щоб повиделуватися, та щоб показати, що у них є бабки. Ну, не знаю, це треба якось отак ходить, отак дзвонить, щоб, типу, дивіться, кнопка, бачили? Ну, типу, кнопка. Хтось може подумати, що це просто дирка в чохлі чи щось. Переваг сильних нема. 120 кадрів, не знаю, кому воно сильно треба. Apple Intelligence також. Тому я продовжую свою цю стезю, я кажу, що поки вообще тут не зрозуміло. Мабуть, це таке наймінорніше оновлення айфонів за весь час, тому що якби я залишився на 15 Pro Max, ніяких би взагалі я б тільки плюси. У мене б не стрибала камера, 120 не б знімав, але б то таке, у мене б не було цих зависань, у мене б все нормально було з цією стабілізацією, тут все це є. Але, звісно, тут 1 терабайт, і я можу скидувати файли не раз в 3 дні, а раз в 2 місяці. І це приємно.
Дякую вам за увагу. Знайте, що хай краще оці волохато вусаті мужики користуються в ютубах цими айфонами і вам про всі недоліки кажуть, а ви будете вже на все готове, все класно працююче після перегляду таких відео. Тому дякую за увагу. Заходьте на Hotline, пишіть коментарі, користуйтеся чим зубною щіткою, і все у вас буде добре. І також зубною ниткою. Я вам дитині нещодавно зуби лікував. Повірте мені, користуйтеся і дітям чистіть зуби, там дочищайте оце все. Дякую за увагу. Третій раз сказав. Все, бувайте. iPhone це топ.